Патріотизм починається з колиски, а виховувати його в дитині допомагає школа. В цьому ми ще раз переконались, завітавши до Покошицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Цим займається гурток «Патріот України». Перш ніж переступити поріг храму знань, побачили пам'ятну дошку односельчанину Володимиру Пузіку, який загинув в Афганістані незадовго до демобілізації. В самій школі є куточок пам'яті солдату, де кожна дитина може ознайомитись з його життєвим шляхом. І саме тут кожного року, 22 березня, в день його загибелі, проводиться лінійка пам'яті Володимира Пузіка. За словами заступника директора з навчально-виховної роботи Світлани Зикун, діти, починаючи з подій на Майдані, дуже переживають за долю українського народу.
Наші діти – це як барометр отої суспільної ситуації, отого суспільного настрою. В принципі, їх не треба підштовхувати, їм не треба пропонувати, вони є більше в нас ініціаторами всього, що відбувається у школі. І коли тільки у листопаді почались події на Майдані, наші діти починали, якби їм дали можливість, то вони б кожен урок би починали саме з новинами з Майдану, скажімо так. Тобто діти, вони як лакмусовий папірець, вони відчувають правду, їм не можна брехати, і вони тягнуться до правди.
Ось уже протягом декількох місяців як педагогічний колектив школи, так і учні допомагають військовим, які перебувають в зоні АТО, грошима, продуктами, малюнками, листами тощо. Адже на цей час двоє покошичан захищають українську землю від ворогів. Дуже активну участь діти брали у акції «Напиши листа українському солдату».
Учні дуже активно підключились до цієї акції. Вони написали дуже багато листів. З кожного класу було по декілька листів, намалювали прекрасні малюнки. Знаєте, коли береш їх до рук, то дійсно відчувається, що дитина працювала не просто руками, а серцем. Вони настільки щирі, настільки проникливі, коли доросла людина читає, що на очах сльози, адже діти і вірші писали, і малюнки свої писали, і ось такий душевний щем, а разом з тим вони ходять дуже горді, адже вони теж долучилися до загальної справи, вони впевнені в тому, що їхні листи допоможуть там на фронті, і як би там не було холодно, але ці клаптики зігріють солдатське серце.
Вчителі за розпорядженням Коропської районної державної адміністрації взяли на себе харчування дітей одного з бійців 41-го Чернігівського батальйону, які навчаються в їхньому навчальному закладі. В ході екскурсії школою ознайомились із куточком загиблих покошичан під час Другої світової війни. Загалом Покошицька школа багата на відомих людей. Микола Побелян, член спілки письменників України, та художник, який працював вчителем. Одна з його робіт 1937 року була нещодавно відреставрована і тепер прикрашає коридор школи. Тож, як бачимо, діти села Покошичі щирі та проникливі до своєї історії, сильні почуттями любові до рідної землі та її захисників.